Здравствуйте всім, друзі! З вами Галина. І я от сьогодні така красива, того що на день рождения зібралась. Зібралась на день рождения до подружки, в неї сьогодні, можна сказати, юбілей. 35 років. 35 років, і ми посидимо трошки, зробили такого, скинулись на торта такого з Георгієм Лепсом, бо вона дуже любила Лепса завжди. І зараз, звісно, трохи гонять. У нас були проблеми от на роботі в неї. Деякі от возникали, що це таке, війна така, що це типу Лепс винний, що це не робити торта з Лепсом, то їм там дівчата люлей виписали, понімаєте, за те, що таке от, що такий роздор вносять ото в нашу країну, роздор, Лепс їм не вгодив. Але відстояли торта, тих, звісно, начальник звільнив к чертям. Не треба нам таких людей нетолерантних. От. Ні в колективі, ніде. Хай йдуть. От. І не треба казати, що це дискримінація. Це просто по-чоловічески, так, щоб жили. Бо це придумують. От, що артисти, от, музика вне політики. Але, тим не менше, я сьогодні хотіла не про це з вами поговорити, а знову таки, от я дивлюсь, знову таки про нашу Наташу. Про нашу Наташу Мосейчук. Ой, таке вже в мене, таке вже говорять за цього її сина, за її чоловіка. Ви розумієте, що вона, взагалі всі журналісти, ведучі, адвокати, а особливо такі високопоставлені. Вони люди ніжні, вони люди такі ранимі. І, може, то прості такі, як оце ми з вами. Ростимо дітей і не знаємо, для чого їх ростимо. То і не так жалко на війну відправити, понімаєте? А вони люди ніжні, люди ізбрані. Вони не для того дітей ростять, щоб ото в той грязний окоп посадити в холод, в голод, понімаєте? Вони навіть їдуть в готель, вони не можуть в будь-якому готелі зупинитися, бо в них там, понімаєте, і мальчиків, і в дівочок епіляція воском розовим, доглянута кожа, оці витягують з носа вугрі, понімаєте, в них носики такі гладенькі, вичищені. І оцих їх синів і чоловіків в ті страшні окопи кинуть. Я просто думаю, вони ж там в тих окопах за день вже от стресу окочуряться. І таке от робити, таке от пропонувати, відкривати свої чорні ротяки на нашу Наташу.
На нашу захисницю. Вона ж наш інформаційний фронт захищає. Понімаєте? Вона ж воїн. Їй навпаки треба якусь премію придумати. За те, що вона, от, понімаєте, за те, що вона переживає, безпокоїться. За те, що вона таке от відстоює цю страшну пропаганду за нашу, за Україну, за Зеленського. Вона ж того Зеленського так нашого. Вона ж так його, вона ж так його, так його, так його, ой, нема слів, як вона його. І він сидить ото в неї на інтерв'ю, як квіточка розцвітає, такий поважний нас. І вона його так, понімаєте, хтось написав, язиком між булками. Больні! Больні люди! А вона просто йому дає висказатися. Вона не шукає оцього такого негативу якогось, як ото вишукують таке от. Хто здав Чонгар, розмінували Чонгар, розмінували Чонгар, розмінували Маріуполь. Хто? Та не треба оце негатив привносить в наше життя. Треба бути людьми позитивними, шукати позитивні сторони. Як Мосейчук у Зеленського. Вона його з усіх сторін, понімаєте? І знаходить позитивні, понімаєте? От, як його розказує про нього, інтерв'ю в нього бере, ми дивимося, от, просто як от сладкої вати, от ощущення такі. От. І говорить за чоловіка. То її чоловік, бачите, бачили, які в нього туфлі. Ви бачили на фотографіях, які в нього туфлі? Який він мужчина, доглянутий і, мабуть, мужський манікюр робить, і робота в нього, і його на фронт, понімаєте? Його на фронт? Це от ми так його, це нас, людей, захищати нашу країну, понімаєте? А вони от там от. Їм треба спокій і мир, понімаєте? Тому не трогайте Мосейчук. Оставте Наталю в покої. Нашу принцесу правди. Я б так от, так от би сказала. От так от би сказала. І все буде хорошо. Потрохи якось. Ми люди прості, ми люди маленькі. І знову таки закручують, що жінки, равноправія, то де дочка Зеленського, що повноцінна. От знову таки за цих дітей, внуків, понімаєте? От. Залиште їх в спокою. Живіть, люди, своїм життям. Мосейчук для України зробила скільки, що вона за день робить для України скільки, що вся ваша сім'я за все життя не зробить. Понімаєте? Так що сидіть ото і помалкуйте, і благодаріть за таку правду, за такі інтерв'ю душевні, за таку позицію.
А хто не буде благодарити, до того прийдуть бистріше. Понімаєте, до всіх прийдуть. Правильно Наташа сказала. До всіх прийдуть, до кого треба. Понімаєте, до кого треба. До кого не треба, ті знають, вона ж і намікнула вам. Що до кого не треба, в кого є от це от діло, понімаєте? Не помажеш, не поїдеш. Вона ж вам намікнула як людям. Понімаєте? Ну, вона ж вам ясно сказала, що є багато способів, як не хочете воювати. Треба жити по поняттям, як нормальна людина, а не строїть оті закони. Такі от діла. А я йду на день народження, у нас пісні, пляски, веселе життя. І хай літають ракети, взриваються бомби, ми сидимо. Під Лепса трошки взяли горілочки, вип'ємо, що нам хохлам ще треба. Отакі от діла.